Усім привіт, друзі! Ви на каналі Darkus Impact. І сьогодні я хочу зробити огляд на непокірну спадкоємицю старої аристократії, що завжди знаходиться на полі бою та наносить величезний фіз damage. Зустрічайте Юла! В цьому відео розберемося в її здібностях, які характеристики їй потрібно шукати в артефактах, підберемо кращу зброю, артефакти, команду та розберемо її ротації. А зараз я хочу запросити вас до свого дискорд та телеграм-каналів по Геншину. Всі посилання під відео. Що ж, а тепер ходімо до гайду і одразу розпочнемо зі здібностей. І перша бойова здібність Юли – це звичайна атака, фехтувальний стиль західних вітрів знаті. Звичайна атака робить до п'яти ударів, що рубають мечем. Удари Юли швидші, ніж в інших персонажів, із дворучним мечем. Заряджена атака робить посилену серію ударів мечем. Останній удар серії завдає додаткової шкоди. Атака в падінні стрімко падає на землю, атакуючи всіх ворогів на заваді. Приземлившись, завдає шкоди площею. Наступна бойова здібність – це вирля довгого припливу. Елементальна здібність. При швидкому натисканні робить швидкий помах, який завдає кріодамагу. При попаданні на ворога Юла отримує один рівень холодного серця, може накопичуватись до двох разів, а виникнути раз на нуль цілих три десятих секунди. При довгому натисканні всі холодні серця витрачаються, і Юла завдає кріодемеджа по площі ворогам попереду. Якщо було використано хоча б одне холодне серце, то знижується фізичний та кріоопір навколишніх ворогів. Кожне витрачене холодне серце перетворюється на один меч вихору, який завдає кріодамагу ворогам поблизу. Холодне серце підвищує захист та стійкість до переривання Юли. Також при отриманні першого заряду холодного серця над головою персонажа виникає символ меча, що дуже зручно. І остання бойова здібність – меч сяючих хвиль, вибух стихії. Юла люто змахує мечем, завдаючи навколишнім ворогам кріодамагу і створюючи меч світла, який слідує за нею до семи секунд. Поки меч світла існує, він підвищує стійкість до переривання Юли. Щоразу, коли звичайні атаки, стихійна навичка або сама ульта Юли завдають ворогам демеджа, меч світла отримує енергію. Він може отримати максимум одну одиницю кожні нуль цілих одну секунду. Коли тривалість меча світла закінчується, він падає і вибухає, завдаючи ворогам поблизу фізичного дамага. Додатковий дамаг залежить від кількості накопичених мечей світла енергії. Також меч світла вибухає при зміні персонажа. Щодо прокачування талантів, рекомендую прокачувати всі таланти Юли до шостого рівня, тому що героїня використовує у бою всі навички. Надалі пріоритети залежні від ролі. Розставляються так. У ролі основного дамагера спочатку прокачуємо звичайні атаки, потім вибух стихій і останнім елементальну навичку. А якщо ж у вас Юла в ролі ультпрокастера, спочатку прокачуємо вибух стихій, потім елементальну навичку і останнім звичайні атаки.
А далі переходимо до пасивних талантів Юли. І перша пасивка — це бурхлива паморозь. Якщо при тривалому натисканні елементальної навички вир льодового припливу зараз витрачається два рівні холодного серця, то з'являється зламаний меч світла, який відразу вибухає і завдає фізичного демеджу, що становить п'ятдесят відсотків від базової шкоди меча світла, створеного мечем сяючих хвиль. Наступна пасивка — це зародження жаги до поєдинку. Активація меча сяючих хвиль скидає відлік навички вир льодяного припливу та дає Юлі один рівень крижаного серця. І остання пасивка — самоаналіз аристократа. Коли Юла створює матеріали для покращення рівня талантів, вона з десятивідсотковим шансом може подвоїти виріб. А тепер поговоримо про сузір'я. І перше сузір'я — ілюзія прибою. Коли Юла витрачає холодне серце, вона отримає бонус фіз демеджа тридцять відсотків на шість секунд. Витрачені серця продовжують тривалість бонусу на шість секунд, але не більше вісімнадцяти секунд. Наступне сузір'я — Діва морської піни. Зменшує тривалість відкату довгого натискання елементальної навички Крижаний прибій, роблячи його рівнем відкату звичайного натискання чотири секунди. Третє сузір'я збільшує рівень вибуху стихії на три рівня. І тепер максимальний рівень — це п'ятнадцятий. Четверте сузір'я. Меч світла завдає на двадцять п'ять відсотків більше демеджа ворогам з ХП нижче п'ятдесят відсотків. П'яте сузір'я. Збільшує рівень елементальної здібності на три рівня. І тепер максимальний рівень це п'ятнадцятий. І останнє шосте сузір'я. Обов'язок дворянина. Мечі світла, створені мечем сяючих хвиль, одразу отримують п'ять одиниць енергії. Коли звичайні атаки, стихійні навички та вибух стихії створюють одиницю енергії, то з п'ятдесятивідсотковим шансом утвориться ще одна. Юла — це дамагер, що спеціалізується на заподіянні фізичної шкоди за допомогою звичайних атак та вибуху стихій. Найкраще вона показує себе на позиції основи групи, навколо якого підбирають союзників саппортів. Однак у деяких випадках і командах може гратися лише від ульти, звільняючи місце на полі бою іншому герою. Такі обмеження роблять складання Юли простіше, тому що не потрібно враховувати безліч нюансів. Незважаючи на те, що Юла є персонажем з оком Бога, розгойдувати її в цей тип демеджа немає сенсу. Атакує вона з руки, тож варто звернути увагу на фіз демедж і силу атаки, від якої скеляться навички. Таким чином, в артефактах шукаємо наступні характеристики. Кубок ставимо на фіз демедж, годинник на атаку, капелюх на крит демедж чи шанс крита, що вам більше потрібніше. В додаткових статах шукаємо крити, силу атаки та відновлення енергії. Для складання Юли в ролі основного дамагера через фізичний демедж підійде зброя, в якої в нижніх статах є крит демедж чи шанс крита, сила атаки, фізичний демедж та відновлення енергії. Пасивна здатність зброї має бафати силу атаки, автоатаки чи вибух стихії. Важливо зауважити, що сигнатурка Юли не є обов'язковою зброєю для неї. У героїні безліч дешевших та ефективніших варіантів. Серед усіх дворучних мечів можна виділити наступні. І топ один варіант — це сигнатурна зброя Юли, вітряна пісня сосен.
Дає їй усі необхідні бонуси, крім того, збільшує швидкість атаки, що так необхідна досить повільному дворучнику. А додаткова сила атаки дасть відчутний приріст до демеджа. Наступна зброя — це небесна гордість. Якщо Юла відчуває нестачу енергії, то це ваш вибір. Хороший бонус до відновлення енергії, додаткове збільшення шкоди, а також дуже сильна пасивна особливість. Ульта та основні атаки запускають лезо, яке завдає шкоди всім ворогам на своєму шляху. Наступний варіант — це вовча смерть. Непоганий клеймор з високою базовою атакою, плюс багато атаки з пасивного бонуса та другорядного стата. І останній п'ятизірковий варіант не оброблений, майже повний аналог вовчої смерті, але дає ще більше атаки з пасивного таланту, особливо під щитом. А далі в нас ідуть чотиризіркові клеймори, і перший з них Акуомару, клеймор з бонусом до сили атаки. Також дає баф ульті за суму енергії всіх ультимейтів у загоні. Наступний варіант — меч драконячої кістки. Хороший варіант з бойового пропуску, дасть багато крита і баф, що стакається на збільшення загальної шкоди. Єдиний мінус цього клеймора — це те, що його можна отримати лише за донат. Наступний варіант — це чорногірський меч. Ще один чудовий меч дає великий бонус до крит демеджа і постійне збільшення сили атаки у битвах з безліччю супротивників. А ось у битвах з босами, які не мають прислужників, він зі зрозумілих причин менш корисний. Наступний варіант — засніжене зоряне срібло. Цей клеймор гарний своїм бонусом до фіздемеджу і пристойною базовою атакою. А ось його пасивка досить слабка, проте меч безкоштовно крафтиться у коваля, а за це можна пробачити його недоліки. І останній клеймор — прототип архаїчний. Клеймор з бонусом до сили атаки. Як і попередній клеймор, його можна скрафтити у коваля. Непогана пасивка для битви з натовпом ворогів. Артефакти на Юлу потрібно збирати, виходячи з потрібних персонажу характеристик, таких як фіз демедж, сила атаки та відновлення енергії. Розглянемо приклади складання артефактів, які можна використовувати. Перший сет артефактів — це блідий вогонь, сигнатурний сет Юли, однак для зручнішого використання повного набору сету потрібно друге сузір'я, щоб використовувати бонуси без пропусків. Незважаючи на це, навіть без сузір'їв буде одним із найсильніших наборів артефактів. Наступний варіант збірки — це дві частини блідого вогня та дві частини лицара крові, що в підсумку дадуть плюс п'ятдесят відсотків до фіз демеджу Юлі. Оптимальний варіант для героїні, що не потребує додаткових вкладень та умов. Крім того, лицар крові зручний у фармі. Як варіант, на Юлу можна поставити ще сет Кінець гладіатора. Це гарний набір, якщо з босів нападали артефакти з відповідними характеристиками, але цілеспрямовано фармити цей сет не потрібно. Також його можна ставити разом з сетом Блідий вогонь або лицар крові. Юла є Дамагером, що створює певні обмеження у підборі союзників. Наприклад, їй обов'язково потрібен персонаж електростихії для виклику реакції надпровідника, що знижує фіз-опір ворогів на сорок відсотків. Так як вона часто грає як основа групи, то для неї потрібно вибирати саппортів та баферів, які корисні для неї. Крім того, команду Юли стануть в нагоді герої, що дають бонус до атаки фіз демеджа або полегшують набір енергії. І в першу команду у нас входять наступні персонажі: Юла, Електросаппорт, Фішер, Райден або Яе Міко, Беннет та Джунлі. Збалансована група, в якій завдають шкоди майже всі персонажі. Крім того, він дуже добре захищений як хілом від Беннета, так і щитом від Джунлі. Наступна команда схожа на попередню команду, але без Беннета. Його відсутність компенсується кріорезонансом та бафом, а також додатковим дамагом від его персонажа. Наступний загін два Кріо два Електро, що спеціалізується на реакції надпровідника. Розарія та Міка дадуть бонус до фіз демеджа, Кукі Дорі забезпечить хілом, а Фішель або Бейдоу завдадуть додаткового демеджа. У такій команді два дамагери та два саппорти для них, тому цей загін є досить сильним. І остання команда — це дорогий загін, що грається від щита та реакції суперпровідник. Також тут буде гарна Юла з необробленим, оскільки два гео матимуть змогу постійно підтримувати на ній щит. Крім того, у такій команді фактично три дамагери, тому і вкладень у плані артефактів ця команда вимагає набагато більше. Юла наносить основний дамаг із вибуху стихій, а також часто використовує елементальну навичку та автоатаки. Ульта героїні має складний порядок виконання, від якого залежить остаточна шкода. Незалежно від того, чи використовується Юла як мейн Д Д або тільки як ульт-прокастер, дії для отримання максимального дамага завжди однакові. Перше, використовуйте саппортів для активації бафів. Якщо якийсь баф має коротку тривалість щодо часу активації вибуху стихій Юли, наприклад, ульта Беннета, його активувати в останню чергу. Друге, натиснути елементальну навичку Юли. Третє, активувати ульту, яка скидає відкат елементальної навички і дає можливість вдарити ще раз. Під час дії вибуху стихій важливо використовувати саме довге натискання навички, щоб використовувати холодні серця, одне отримане з навички, а друге з активації ульти, та зрізати резисти. Спочатку зробіть чотири звичайні атаки, зірвіть їх за допомогою стрибка або бігу і здійсніть ще чотири атаки. Перервавши п'яту, цього разу навичкою, так вдасться набрати близько тринадцяти стаків. Четверте, перейти назад на саппортів, щоб набрати ульту за допомогою навичок, а також допомогти Юлі заповнити вибух стихій. Коли всі персонажі готові, повторіть ротацію спочатку. Юла досить сильний фіз Д Д, що грається від звичайних атак та ульти. Цей персонаж зручний як проти одиночних цілей, так і групи ворогів. Незважаючи на те, що її ротація та складання можуть викликати складнощі, вона компенсується дуже великою шкодою і тим, що не вимагає собі дорогих саппортів та вкладень на всю команду цілком. Крім того, вона має широкий вибір безкоштовної зброї і не потребує своєї сигнатурки. А через свою роль фіздамагера добре підійде для новачків, які не хочуть розбиратися в реакціях, а просто бити з руки.
Ну що ж, ось і гайд на Юлу підійшов до свого кінця. Пишіть коментарі, чи є у вас ця персонажка на аккаунті та чи сподобався вам гайд на Юлу. Не забудь це відео підтримати лайком та підпискою на мій канал, а також приєднуйся в телеграм та дискорд канали. Всі посилання ти зможеш знайти під відео. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too, buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!